Газончик. Що нам треба? Воно тут в углу. Залити фундамент і вимурувати мангал. Зробили, підготували, засипали піском, утрамбували, дали арматуру 12 з ячейкою 20 на 20. Заливаємо. Далі будемо дивитися. <coughs> Так, друзі, що ми залили фундамент, виставив він нас. Зараз будемо виставляти. Нижню оцю дровницю будемо виставляти з керамблоку, далі буде з цегли. З цегли звичайної догори і всередині огнестойка з тегла. Це максимально бюджетний мангальчик буде. Що ми ж тут зробили? Тут такі жолоба зробили, відвод води, бо тут з краю у нас іде вимощення. Ось така історія. Ну, друзі, вимурили такі 5 рядів, це у нас буде дровниця. Зараз ставимо голки, робимо поляну і їдемо далі. Перемічки, їдемо далі. Все, друзі, от, заклали ми вже це все діло. Зараз накриваємо від дощу і на наступний день. До речі, от один день ми залили фундамент, викопали все, залили. Другий день от викопали 5 рядів керамблоку і оцю поляну встигли зробити. От така історія, друзі. Так, друзі, от наш мангал. Що ми наверх вирішили взяти облицювальну цеглу, красивеньку. Коли виставляв голки, чуть-чуть заїхав. Уровень трошки заїхав. І зараз перший ряд я вигнав вчора максимально по рівню. Тобто 2 годинки вечором я так прям вилизав. І зараз буду під пруток гнати. Ну, в даному випадку арматуру взяв. Взяв 12 арматуру. Все, от така у нас цегла облицювальна. Така з фасочкою, вроді симпатична. От єдине лише на ступеньки прийдеться ці дирочки замазувати добре. От така історія. Ну, затратили, по ідеї, фундамент день, дровник і перемичку тут один день. І з 2 години от перший ряд завів. Зараз побачимо, що я за сьогодні встигну, друзі.
Так, друзі, от третій день. Вигнав 7 рядів. Мурував під прут, ну, мурував під арматуру. Як я робив, брав 12 арматуру, наносив під неї по краям, ну, клав її тільки збоку. Клав кирпич, потім її забрав і усаджував її трохи. Вийшло десь шар у нас 10-9 мм. Ну, в цілому подальшому от не стоїть класти багато рядів зараз. Тобто в мене от багато кирпичів от реально поплили. От навіть якщо дивитися, особливо половинки, от виставляю по уровню, ну, якщо подивитися по шву, це рівно, а це якби завалено вниз. Тобто по 4 ряда в день не більше. Зараз у нас тут уже на 3, на сьомий ряд перемичка. Далі у нас іде ступенька буквою Г віці і віці ступенька буде туди. Будемо в углу робити димоход. Чому? Бо в нас отут ринва стоїть і буде мішати. І тому в сторону. А це по часу займає трошки. Ну, дивимося, що з цього вийде. Так, друзі, що зробив? Зробив такий помост трохи. Воно треба зараз робити пірамідку. До речі, пірамідку буду робити отак буквою Г. У нас димоход має вийти отак попри ринву. Посередині не виходить. Зробив отакий, як кажуть, трап. І буду підлажувати, щоб вигнати сьогодні всю пірамідку. Потім її розберу та все. От така історія. А і, до речі, щоб перемички як виставляю, щоб не паритись, випилювати уголок всередині кирпича. Отак, з цієї сторони ставлю арматуру, а уголок ставлю з тої сторони, отак всередину. 50-й уголок кладу, щоб нічого не випилювати. Бистренько і простенько. Викладаю, потім трошки чекаю, з 2-3 годинки, щоб він так не мастився, і формую кісточкою, пальцями, всім чим можу потрошки. От така історія, друзі.
До речі, мангал я викладаю перший раз, так як і облицювальну цеглу. Мурувати мурував багато, а от з облицювальною цеглою зіштовхнувся в перший раз. От така історія, друзі. Так, друзі, от вигнав, лишилося ще пару рядків зверху. От єдиний нюанс. От оці спуски роблю 4-4,5 см, ну максимум 5, не більше. І оці, ну, зміщення, ну, в день 3 ряда, 4 не більше. От вчора поклав раз, два, три, 4, 5. 5 рядів, шостий вже поклав, почав, нижні ряди почав лопати. І почав плисти кирпич, от видно, от той запав, той запав. Тобто бажано ці полки їх виганяти по 3 ряда, не більше. Ну і ще то, що у нас тут длинно, воно от можна по кирпичам порахувати. Він длинний, висока ця ступенька виходить. От так збоку у нас, от настільки то кирпичів. І ще тут я знизу використовував арматуру 12 і уголок. Краще брати два уголка. І не 40-х, а 50-х. От в даному випадку, то, що тут ступенька спирається, краще так. От така історія, друзі. Так, друзі, цю пірамідку як вилажувати. 2-3 ряда в день максимум. Або робити полку, уголок, кирпич і складати так догори. Тільки так. Пробував вчора 4 ряда, 5, воно все пливе. Отак. Пам'ятка буде мені. Так, друзі, вогнестійкий кирпич краще мочити в воді, так легше пиляти. Я попробував насухо, воно пилено, дуже багато іскр. Тобто диск махом шатається. У мене є диск підуставший від плитки, від кераміки. Зараз от нарізаю, попробував насухо, тугенько, намочу, пішло легше. Ось. Тут я вложив, ну, положив його на розчин, максимально плотненько, просто підстилку. А вертикально поставлю на смесь огнеупорну. От таку смесь купили.
Суміш мертель, вогнетрівка. От така історія.